Розуміючи, з якими викликами стикаються на постійній основі вразливі категорії, це люди похилого віку, це маломобільні люди, особи з інвалідністю, ми зрозуміли, що маємо якось вплинути на це і бодай якійсь частині цих людей надати підтримку.
Фінансування проекту надає наш донор Aktion Deutschland Hilft. Help відповідає за його реалізацію в Україні, а імплементуючим партнером є Координаційний гуманітарний центр, який відповідає саме за підтримку людей з інвалідністю у Харківській і Запорізькій області.
Наразі всі люди, які залучені, є працівниками проєкту, це двадцять вісім людей, десять соцпрацівників. Ми маємо змогу надавати саме індивідуальну підтримку. Це і приготування їжі, і прання, і прибирання, і супровід до державних установ.
Завдяки цьому проекту ми можемо впливати не лише на покращення е, життя людей з інвалідністю, а і підвищити кваліфікацію фахівців, які з ними працюють.
Ми на постійній основі навчаємо команду соціальних працівників, радник з питань інклюзії проводить для них тренінги, юридичну обізнаність, психологічна підтримка, самопідтримка, постійний аналіз і навчання.
Ми прагнемо, щоб більше вісімсот фахівців з Харківської і Запорізької області отримали необхідні знання та навички для роботи з людьми з інвалідністю.
Саме завдячуючи організації HELP ми маємо можливість його реалізувати. Більше того, постійна комунікація, співпраця, постійна звітність. Є синергія процесів, завдяки яким ми досягаємо дуже гарного результату. Ми розуміємо, що це не просто важливо, а життєво необхідно. Дуже багато запитів від гуртожитків, від комендантів, від безпосередньо людей, що візьміть нас до кейсу. І ми розуміємо, що цей проєкт хотілося б масштабувати, збільшити кількість працівників у Харкові, у Запоріжжі, для того, щоб якнайбільше людей мали змогу отримати цю допомогу. Бо ці люди залишились в якийсь момент сам на сам зі своїм болем. Ми допомагаємо їм не бути самотніми.
Нашою метою є створення системи, яка буде працювати постійно, а не лише в рамках окремих ініціатив.